Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри в Христі! Саме цим відео сьогодні на цьому каналі я би хотів розпочати таку рубрику, яка буде мати назву «Роздуми над псалмом». Хотів би проводити цю рубрику в такий спосіб, що буду зачитувати якийсь стишок із якогось псалма, роздумовувати над ним і саме ділитися з вами цими роздумами. Думаю, що розпочнемо так від самого першого псалма і до останнього. Надіюся і прошу вас, щоб сте молили про те, щоб Господь дав на це натхнення і сили, щоб ми могли от так, як добре розпочати цю дорогу і її добре завершити аж до 150-го псалма. Тому сьогодні пропоную саме якраз перший псалом. І в цьому першому псалмі я застановляюся над словами якраз першого і другого стишка. І чуємо тут такі слова. Блаженний чоловік, який не бере участі у раді нечестивих, не стає на дорогу грішників і не сидить у зборищі кепкунів. Але він насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумовує вдень і вночі. Якщо ми візьмемо загально цей псалом, то можемо казати, що він є поділений на такі дві частини. Одна описує дорогу праведних і описує її так, що ця дорога є правдиво щасливою. Друга дорога якраз є дорога беззаконників, нечестивих, і вона є описана як та дорога, яка є прокляттям, яка має наслідок, не дуже добрий. Ці такі дві дороги, описання цих двох доріг, вони вже нам показують про певну свободу вибору. Тобто кожен із нас, кожна людина має право вибирати або один спосіб життя, або другий спосіб життя. Або життя у щасті, або в проклятті, у нещасті. Тому вибір є за нами. Саме цей псалом, він наголошує на тому, що краще є, звичайно, дорога блаженства, дорога щастя. І тому саме це слово перше вживається в цьому псалмі «блаженний», тобто є щасливий той чоловік, який уникає дорогу, безбожну. І навпаки. Якщо застановляємося далі, То інше слово, яке тут є описано, не стає на дорогу і не сидить у зборищах, тобто не стає і не сидить, ці слова, вони описують спосіб життя. Тобто, знову ж, щасливий є той, який має такий спосіб життя, який не веде його до зборища грішників на погану дорогу. Коли я роздумовую так само над цими стишками взагально, то мені до думки приходять два місця із Біблії. І перше місце – це якраз із книги «Буття», з книги «Створення». Відкриємо другу главу, 16-17 стишок, і тут читаємо такі слова. «І заповів Господь Бог людині, з усякого дерева, що в раю, вживатимеш у їжу, але з дерева пізнання добра і зла не їстимеш з нього, бо того дня, коли скуштуєш його, неодмінно помреш». Тобто тут так само ми бачимо попередження Бога щодо вибору людини. Але ми знаємо, в кінці кінців, що вибрала людина. І дивіться, людина якраз пішла за тою поганою дорогою, яку описує і цей псалом. Людство, людина в образі Єви вибрала шлях радника, який є джерелом зла, джерелом гріха, джерелом смерті. І цим радником якраз у книзі «Буття» описаний як змій, тобто диявол. Але дивіться, Господь не хотів з цим миритися. Він не був згідний з тим, що людина вибирає таку дорогу, і завжди Господь якби дає можливість вибирати іншу дорогу, кращу дорогу. І тут якраз мені приходить то друге місце Святого Письма з Біблії, з Євангелія Матея, 5 глава. Тобто це початок проповіді, нагірної проповіді Ісуса Христа. І цікаво, що саме цей початок Ісус Христос починає важливу свою проповідь і починає якраз із цього слова «блаженний». Хто є такий блаженний? Можемо казати, що Ісус Христос нам якби наново дає, показує спосіб життя, дорогу, через яку ми можемо якби навернутися до того правдивого щастя, блаженства, яке ми втратили як люди, яке ми втратили ще до гріхопадіння або у гріхопадінні.
Тому якщо пов'яжемо ці місця Святого Письма, ці стишки із цього псалма, якщо пов'яжемо саме роздуми з книги «Буття» і Євангелія Матея з 5 глави про блаженства, думаю, що ми краще зрозуміємо, яка є насправді ця дорога і якою вона є, ця дорога блаженств, ця дорога щастя. Тому я, найперше бажаю собі, бажаю всім вам, щоб ми справді були на цій дорогі щастя. Ми до цього покликані. Господь нас для цього створив, щоб ми перебували на цій дорозі. Але Господь нам дарує свобідну волю, щоб ми вибирали. Тому пропоную і заохочую себе, заохочую вас, справді вибирати цю дорогу щастя, роздумувати над Господнім законом, як якраз цей стишок гарно описує, день і ніч. Зауважте, що роздуми над Божим законом, вони не мають відпустку, вони не мають якоїсь реклами, але ми постійно маємо перебувати у цих роздумах. І думаю, що саме і ці роздуми, вони нас приведуть до розуміння того правдивого щастя. І нехай Господь нас в цьому благословляє, Дух Святий укріплює і дарує свої благословіння. Собі і вам бажаю на сьогодні Божого здоров'ячка.